У нас наступила неждана, негадана зима, і тому треба почистити всі машини, і в частності цей бус. Тому що в Польщі дуже великі штрафи за те, що за неочищену машину, і тому доводиться її чистити. Але я вам скажу, що це дуже-дуже складно. Всім привіт, друзі! Ви на моєму каналі AndriAuto, і сьогодні я вам хочу розповісти про цей автомобіль. Уже випуск про цей автомобіль був, огляд. Тому, кому цікаво, переходьте внизу і там побачите мій огляд на Renault Trafic третього покоління. Звичайно, він такий аматорський, тому що я тільки починаю знімати своє відео на цьому каналі. Тому підтримайте мене, будь ласка, в створенні цього автомобільного контенту. Отже, поїхали. Готуюсь, друзі, до великої поїздки у Францію. Ось сніжок, його засипало нормально, плюс почало таять і потім заморозило, потім знов притрусив сніг. І тому маємо отаку от заледенілу машину. Ще до цього треба додати те, що коли воно стікало, у ці парктроніки понамерзало, і тому я купив отаку от розмерзайку. Треба парктроніки, бо коли нажимаю задню передачу, воно клацає, що треба, як наче ззаді щось є. Блін, дорога фігня, а почти нічого не допомагає. Еле-еле там щось. Напишіть в коментарях, що лучше, просто теплої води налить чи купити отаку розмерзайку зі спиртом. Чи це все просто маркетинг. Отже, друзі, автомобіль проїхав двісті тисяч. двісті тисяч проїхав цей автомобіль. Зараз подивимось, неповні. сто дев'яносто вісім. сто дев'яносто вісім тисяч. Ну, двісті тисяч майже проїхав. Що сталося в цьому автомобілі за двісті тисяч? Дивіться.
Що тут роблено? Тут мінялись форсунки. Так скажу, що форсунки мінялись повністю, не ремонтувались, а мінялись. Що ще в цьому автомобілі? Був украдений каталізатор, і ця машина зараз їздить без каталізатора. Будете сміятися, але в Європі, да, в Польщі, щоб поміняти каталізатор на цього буса, треба чотири тисячі злотих. Це приблизно тисяча євро. тисяча євро стоїть каталізатор. І то це беушний, не новий. Я навіть не уявляю, скільки він стоїть новий. Що ще в цьому автомобілі? Зараз подивимось під капотом. Я, по-моєму, дивився, там все в маслі було, турбіна замасляна була. Зараз подивлюся ще конкретніше. Зараз так смеркається, вже погано видно, але, коротше, отут, отут теж вже звідси вже теж сапунить, мокре. На турбіні теж там мокре. Тут наче, тут наче все сухе. На патрубках теж сухе, але на турбіні бачу, воно потіє. Там сухе. Ну і тут доступу, звісно, немає. Це що по силовому агрегату, друзі. Форсунки роблені, вкрадений каталізатор, і там, коротше, куча ошибок вибиває, то що вона погано їздить. По ходовій, друзі, що тут мінялось? Мінялися, помінялись передні стойки. Ось, дивіться, вже тут погнуте, загнуте. Вона вся пошкрябана. Фірмова машина. От що значить, коли купляєш, коли купляєш пасажирські буси і, вон, і хочеш від них, щоб вони були не биті, не крашені. По салону я скажу так. Салон у нас такий витривалий. От по ткані, да, на ньому залишається п'ятна, все, ну воно витривале, воно все стирається, все нормально. Пластик теж у нас на двісті тисяч, нормально, в принципі, все тут, все тут нормально держиться. Скажу по новому трафіку. Третій трафік, але вже е, рестайлінговий, вже з цими следовськими фарами. Там п'ятдесят тисяч, у мене є теж огляд, огляд на цей бусик, п'ятдесят тисяч, і вже пластик уже він починає скрипіти, вже так, десь там уже підскрипує, під, підтирає вже. Тут такого немає. Тобто тут якийсь він, матеріал якийсь виносливіший. Всередині так само, друзі.
Отже, друзі, кому було цікаво дане відео, ну, це як відео, це просто таке, такий експромт вирішив зазняти вам про цю чудо-машину. Трафік шість. Звичайний один і шість H D I, нормальний двигун, в принципі, він виносливий. Ну, це що просто з форсунками трошки, я не знаю, що може і за якості солярки, бо тут самодішову заливали з цих е, з ашанів заправок. Не знаю, в чому справа, ну, коротше, така от історія. Так що, друзі, підтримайте канал, поставте лайк, не забувайте, що у мене є ще телеграм-канал, можете туди переходити, там є актуальні якісь прикольні варіанти, які ви можете подивитися. Всім пока!